Вечір добрий, до вашої уваги. Випуск новин Стрий сьогодні за четвер, двадцять дев'яте вересня. Для вас працює Микола Бойків, будьте з нами. Вакантні посади керівників культурних закладів не цікавлять громаду Стрия. Заявки на конкурс подали ті ж самі, наразі тимчасово виконуючі обов'язки завідувачі Народного дому, краєзнавчого музею Верховина, Центральної бібліотечної системи та місцевого будинку культури. Усі вони звільнені із вісімнадцятого серпня цього року. Згідно законодавства, впродовж двох місяців спеціально утворена компетентна комісія має представити місту нових культурних очільників. За словами Богдана Бойка, керівника місцевої культури, всі охочі могли подати заявки на участь у конкурсі, про який було повідомлено на сайті міської ради та у часописі «Гомін волі». Відтак є двоє молодих конкурсантів. Хто вони, детальніше далі.
Обійняти посаду одного з чотирьох культурних міських осередків може громадянин України з вищою освітою, бажано профільною. Вітається досвід не менше трьох років на керівній посаді. А тепер щодо прізвищ самих конкурсантів. Усі вони є відомими у Стрию, свою роботу знають навіть дуже добре, бо працюють в тій чи іншій організації десять, двадцять, тридцять або ж і сорок років.
Може, хтось скаже, що потрібні молоді люди, але, як кажуть, старий кінь борозди не зіпсує, <laughs> знаєте. Але нехай прийдуть молоді люди, треба їх слухати. Якщо є жива кров нова, нехай вливаються, нехай допомагають. Ну і нехай, кажуть, наша історія не забувається.
Щоправда, керівник Народного дому посаду обіймає лише з дві тисячі одинадцятого року, позаяк має великий список заслуг перед іншою країною. Там довго жив, перед поверненням на рідну українську землю трудився з вісімдесят другого по дві тисячі десятий роки. В Якутії є почесним громадянином, заслуженим та відмінним працівником культури. Був директором школи мистецтв. З автобіографіями усіх можна ознайомитись на сайті «Стрий і культура». До числа претендентів увійшли і молоді кадри. Їх двоє, обоє жінки, мають по кілька дипломів. Як Леся Кочкодан, так і Лілія Савицька є магістрами. Двоє хочуть спробувати свої сили на конкурсі, стати керівником музею Верховина. Проте в однієї, каже чільник культури міста, нема відповідної профільної освіти і жінки без досвіду роботи на керівних посадах. До конкурсу вельмишанована комісія допустила усіх охочих рівно за десять днів, а саме одинадцятого жовтня кожен з них покаже, на що спроможний. Знайомитимуть зі своїми програмами. Послухати можуть усі. Богдан Бойко запрошує.
Ми маємо можливість і вислухати думки, побажання присутніх, А рішення приймають ті, хто має право законодавчого голосу.
Стрияни повинні знати більше про своїх героїв. Побачене і пережите. Спогади політв'язня наступного тижня у неділю у Народному домі Дар'я Корчак презентуватиме свою книгу.
По-різному, я як малолітку, нас було двоє малолітніх. Вони дали, вони мали двадцять п'ять років, то вже позбавлення в правах не мали.
Ця праця про стражденне життя матері-героїні, коли через міцну патріотичну позицію її відправили у заслання, що пережила у таборах, і про сина, Героя Небесної Сотні.
Тільки п'ять років позбавлення в правах. А всі інші мали ще п'ять років позбавлення в правах. Так я відсиділа п'ять років.
Останні дні Андрія Корчака, коли був на Майдані, що відчував, коли їхав у столицю, як боровся і загинув. Друг сім'ї Корчак Володимир Кам'янка сьогодні у нашій студії. Вітаю вас, пане Володю.
Доброго дня вам також.
Дивіться, вчора в мережі з'явилася така інформація, що службовці обирають місце для пам'ятника Героям Небесної Сотні. Чи так це, як відбувається обговорення і хто є у контактній групі?
Мною було запропоновано, фракцією підтримано, і на початку року, в січні місяці, ми зробили таке звернення до депутатського корпусу стосовно розміщення в Стрию початку будівництва пам'ятника Небесній Сотні і Героям АТО. От. Потім була створена робоча група. В робочу групу входив Маланій, перший заступник, гуманітарний заступник Волинець, архітектор міста Похило, художники заслужені і архітектори – це Василь Ярич, який стріянам відомий, власне, він виконував меморіальний комплекс, цю композицію, пам'ятну дошку Бандері. От і львів'яни можуть бачити Данила Галицького на коні, це його робота також. І практично вони погодилися, ну і меморіальну дошку Андрію Корчаку, і Орескоп. І ну, також я був в цій групі. Ми е, проговорювали питання, як бачать стрияни, е, як вони хочуть бачити цей пам'ятник, де саме. Були розглянуті, ми навіть виходили на місце, дивилися площу Осмомисла, дивилися Майдан Ринок, дивилися ем, біля будителів, з, так, з лівої сторони, е, планували в цій парковій зоні. І зійшлися на думці, ну, так пропозиція була ще Олександра Петровича Похило, можливо, в мікрорайоні. Але, знаєте, після розмови з батьками, з Андрієм і з Дяковськими, сказано було, що ну, чому десь ховати, десь треба в центрі. І знаєте, така думка виникла, що, можливо, меморіальний комплекс борцям за волю України – це буде найкраще місце, тому що Там проходять молебні, там убієнні за незалежність України, і пасувало, напевно, би, ну, але це треба буде порадитися з думками громади, безперечно, громада має це вирішувати. Як на сьогоднішній день стоїть питання після того обговорення? Ці майстри, митці, вони запропонували такий варіант, що якщо забрати передню частину
Меморіального комплексу, ви маєте на увазі?
в меморіальному комплексі передню частину паркану, от він там щось почав вже і руйнуватися, і використати ті конструкції, які є, значить, із терновим гіллям. З лівої сторони це буде стела із фрагментами Майдану, а з правої сторони це воїнам АТО. Ну і така була думка, що вони як розробляли проект «Борцям за волю України», що вони, вони би хотіли і бачили, мають своє бачення, як, як це зреалізувати. Але вони, вони знають, що є багато бажаючих і стриян, і ініціативні, ініціативні люди у нас, і вони, вони погоджуються з тими проектами. І ви знаєте, прозвучала така думка, що ми готові, ми готові до цього приступити, але після обговорення ми будемо напрацьовувати, в них вже є ескізи, вони готові. І скажу вам друге, що
Як, як, як саме е, стрияни та можуть долучитися до цього обговорення, як воно виглядатиме?
ви знаєте, я люблю і шаную своїх стриян і скажу, що хочеться, щоб вони, власне, долучилися і дали, дали хороші такі конструктивні думки, як вони це бачать. Бо, говоривши із тоді в комісії, ми говорили і скажу вам направду, що ми прийшли до думки, що в такому питанні такого дуже поспішності не потрібно, бо ми маємо, ми маємо дійсно зробити пам'ят, пам'ятний знак чи пам'ятку, де би воно, оцей поступ героїчний отих, можна сказати, сучасних революціонерів, справжніх українців, в такий спосіб ми могли би їх пошанувати. І тому буде розглядатися люба думка і всякі, всякі варіанти, але ми маємо прийти до чогось спільного і маємо зробити все-таки, бо скажу вам, що надійшов такий лист на ім'я міського голови від голови громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні» Ігоря Гурика, проханням, щоб це виконано було. І от перед приходом на ефір я зустрічався із міс... з першим заступником міського голови, цікавився, як питання, питання вирішується, чи якісь думки вони мають свіжі, що вони думають. І минулу суботу була зустріч у голови Львівської облдержадміністрації Синюткою, де питання чітко було поставлене Стосовно Стрия, що зі Стрия був телефонний дзвінок, що в Стрию не хочуть встановлювати пам'ятник Небесній Сотні. Ну, на що перший заступник сказав відверто, що була створена робоча група, ми проговорюємо це питання, навіть дивилися, де певне місце визначити. І, каже, ми готові поділитися тими думками. От на сайті міської ради з'явилося повідомлення, що така група працює. Що можу ще додати?
Ну, але ви ж говорите, дивіться, що все ж таки е, почали це питання обговорювати ще в січні, так? Ну, трохи часу пройшло. Загалом, ось Ярич і Скоп, як я розумію, будуть працювати над меморіалом. Вони вже щось створили, як виглядатиме пам'ятник?
Так, вони вже мають ескізи, і ото, властиво, я сьогодні також мав розмову із архітектором і просив його, щоб він з ними зв'язався телефоном і запросити їх до Стрия, показати. Розумієте, парадокс питання. Також я мав зустріч із міським головою. Міський голова сказав, ми не проти, але ми хочемо знати, скільки тих коштів з міського бюджету ми маємо дати на проектну документацію. Ми хочемо побачити, що вони нам запропонують, які, який проект, які ескізи. Знаєте, і від того будемо відштовхуватися. Ну і хотілося б ще так приналежно сказати, бо на комісії я піднімав це питання, і прозвучало, що Львів е, проводив конкурс аналогічний, але щось там не е, зрослося в них, і вони перекинули це питання на наступний рік. На що я їм сказав, що Львів – це добре, ми маємо орієнтуватися, але в Стрию був піднятий перший синьо-жовтий прапор. Стрий має е, вийти до громади і також запропонувати. Ми не повинні чекати, ми маємо зробити крок назустріч громаді, не, не чекати, коли громада скаже, ну що ж ви так довго тягнете. Все питання полягає в коштах. Воля є, але ви знаєте, коштів завжди брак. І не хотілося б, щоб власне на пам'ятник Небесній Сотні тих коштів чомусь не вистачало. Треба, в мене вже така думка навіть організувати, щоб стрияни на якийсь рахунок, щоб ми, ми долучалися, бо так ми робили з меморіальною дошкою Андрію Корчаку, яку виготовляв Василь Ярич. Мені здається, що питання пам'ятника Небесній Сотні АТО, воно має на сьогоднішній день бути почуте владою і почуте також депутатським корпусом.
Попередньо кошторис складений десь орієнтовно, скільки це все коштуватиме?
Ви знаєте, все залежить від матеріалу, все залежить від е, самого проекту, як, як бачать це майстри. Е, скажу, що за роботу майстри, е, можливо, не будуть брати або візьмуть якось по мінімуму, але от матеріали це все буде коштувати. І от тяжко мені назвати цифру, е, я, я так і сказав на комісію, ну давайте закладемо якусь суму, а там уже ми підкоригуємо, ну буває так, що проекти починаються, і потім, якщо не вистачає, ми щось додаємо. Ви знаєте, орієнтир у мене був такий, ну, принаймні сто тисяч закласти, так початкових, щоб люди працювали, бо був вже такий трафунок, що Ті митці працювали над пам'ятником січовим стрільцям, і так сталося, що цей проект заморожений, і на сьогоднішній день у них вже є проектно-кошторисна документація, у них вже є матеріали, і чомусь він заморожений. Січові стрільці також очікують якогось пам'ятного знаку, і щоб їх не забували. От, власне, тому автори... І знаєте, що в чому парадокс проблеми? Що у Львові був оголошений конкурс е, на ініціативі, е, міська рада в загальному не фінансувала цей проект, і тому майстри фахові, вони чомусь якось так були в стороні. І ініціатори були, але проекти не були, були сирими, були недосконалими. Можливо, тому їм не вдалося. Вважаю, що Стрий – місто митців, місто поважне, і в нас мають, ми маємо ту справу зробити так, як належиться.
Чи можете на завершення спрогнозувати, коли все ж таки меморіал встановлять у Стрию, коли його зроблять?
Очікую і сподіваюся, що почують мене і депутати, і, можна так сказати, мудрість, мудрість візьме верх, знаєте, бо вже пройшло два, більше як два з половиною роки після загибелі Небесної Сотні. Ми маємо зробити цей пам'ятник. І скажу вам більше, що очікую, що на сімнадцятий рік ми закладемо кошти на цей проєкт. І хочеться, щоб ми цю роботу виконали і десь до кінця сімнадцятого, ну нехай початок вісімнадцятого, першу декаду вісімнадцятого, щоб цей пам'ятник був. Поки ще жива мама, поки Андрія Корчака, щоб вона реально побачила, що стрияни пошанували, і Стрий буде готовий для туристів, для всіх, хто приїде і скаже, так, в Стрию вони шанують своїх героїв.
Володимир Кам'янка сьогодні був нашим гостем. Дякую вам. Взяла і зробила сама подарунки для вояків. Вікторія Коцур з власного городу назбирала соковитого перцю і, дотримуючись рецептурних пропорцій, а це дуже важливо, каже відома лікар, громадський діяч і голова Майдану Стрийщини, приготувала смачну й поживну страву. Відкривши баночку такої посеред зими, наші захисники згадають про рідне місто та тих, хто цінує їх жертовність. Нагадаю, у штабі волонтерів триває збірка консервацій та інших продуктів харчування, які передадуть нашим захисникам до Покрови.
Не повірите, але Вікторія Коцур встигає все. І хворих лікувати, і атовцям допомагати, і лад у хаті тримати, ще й запаси на зиму готувати. Для цього жінка навіть вирощує власноруч болгарський перець. Ось такий смачний, барвистий і дуже соковитий. Ми його ріжемо на шматки, насіння вибираємо. Вікторія його згодом прокалібрує у соляному розчині. І наступного року знову висіє ґрунт. Готуватимемо для вояків нашого полку перець з медом. Економимо час, ділимо порцію навпіл, рецепт популярний.
Я можу пам'ятати тисячу рецептів медичних, а цих ні одного не пам'ятаю.
Там треба одна скляночка оцту, пів скляночки цукру на п'ять кілограм, одна четверта скляночки солі, пів скляночки олії, десять чорних перчин горошин, п'ять духмяних, два лаврових листка, склянка меду і дві літри водички.
Коли вода закипає, нагадаємо, її заливаємо всього одну літру, кидаємо п'ять перчинок духмяних та чорних. Відміряємо сто п'ятнадцять грам цукру, вісімдесят солі, п'ятдесят олії та пів склянки оцту, плюс лавровий лист та мід, лише натуральний.
Не рекомендується мед нагрівати. От, але якщо це натуральний мед, то нема ніякої небезпеки, стає некорисним, але тут шкоди від нього не буде.
Так.
Бо це важливо, щоб він став нешкідливий. По-перше, він не зовсім є некорисний, тому що всі мікроелементи все одно в ньому збережуться, практично всі. Вітаміни так, вітаміни щезнуть, а мікроелементи куди дінуться? Нікуди.
У маринад закидаємо наші кольорові перчинки, накриваємо і чекаємо. п'ять хвилин мають покипіти. За той час стерилізуємо кришки, про всяк випадок, але недовго, щоб не потріскали на них резинові кільця. Звісно, задовго до наших відвідин Вікторія таку ж процедуру виконала і скляною тарою. Поки чекаємо, голова громадської організації інформує про перебіг ними оголошеної акції.
На сьогоднішній день ми тільки роздали листи. Роздали листи, ми в школи роздали листи найперше, тому що є така трошки інерція в народі, поки люди зрозуміють, поки це все почнеться. Всі школи дуже зацікавилися, тому що дехто із директорів, ну кому давали листи, говорили, що все одно вони планували до чотирнадцятого жовтня щось зробити. Нам вже принесли там картоплю принесли, вже моркву принесли, бурячок принесли, консервацію потрошку зносять. Ми десятого вже фактично маємо відправляти. Хоч насправді частину ми ще відправимо попередньо в суботу, бо є такі місця, як Волноваха, Сєвєродонецьк, туди йде п'ять днів. Тобто нам треба запас, щоб воно до чотирнадцятого числа дійшло. Інакше це не добре, ложка має бути до обіду, а не як-небудь. І е, у людей є така інерція, вони потім починають приносити одинадцятого числа, <laughs> дванадцятого числа та, і чотирнадцятого числа. Але ну, просто у нас досвід є, ми це вже все знаємо, і е, воно у нас ніколи не пропадає, тому що ми або на частину тоді віддаємо нашу, там теж хлопці без домашнього сидять.
Набираємо в півлітрові банки перець разом з рідиною, трохи притискаємо, маринаду повінця не наливаємо, ставимо стерилізувати на двадцять хвилин. Закручуємо, перевертаємо.
Банка для чого перевертається?
Не знаю, до речі.
Не знаєте. Значить, перевертати банку треба обов'язково для того, щоб ви бачили, чи не підсмоктує повітря. І коли ви будете бачити, що тут збираються пухирчики, тобто підсмоктує повітря на горі, та, ну, на, на, на поверхні води, на поверхні рідини.
Ось тут?
Значить, щось неправильно.
Значить, значить, вона не докручена. Так. Ви тоді просто берете і докручуєте.
Перець з медом готовий. Ви, напевно, все-таки пожертвуєте і передасте нашим воякам.
Обов'язково. Так, спеціально.
Коли вони його будуть відкривати і куштувати, я сподіваюся, що вони відчують любов і тепло, з яким сьогодні ви готували цей, цю закрутку, так? Щоб згадали про свою домівку, про те, що їх тут люблять, чекають, і що ми молимось за них і віримо, що війна скоро закінчиться.
Сто процентів. Так.
Ви особисто, можливо, маєте ще раз нагоду звернутися до усіх стрийських господинь, газдинь з навколишніх сіл так само, щоб долучалися і приносили свої закрутки в Народний дім.
Так, шановне товариство, наша акція триває до десятого жовтня. Ваші домашні закрутки зроблені з душею, сердечно для наших вояків, які будуть відправлені в зону АТО. Чекаємо. І це може бути і овочі, і це може бути солодкі закрутки. До десятого жовтня в Народному домі по вулиці Народна, вісім.
сто вісімдесят хлопців з нашого зенітного полку чекають на домашні продукти з нетерпінням, тож долучайтеся до доброї справи. Вони, вояки, того варті.
Напередодні професійного свята в гостях у вчительки. Ірина Онуфрів у професії уже тридцять один рік. Після закінчення Самбірського, а потому і Дрогобицького училищ працювала у навчальних закладах Труханова і Корчина, що на Сколівщині, та в Ланівці в нашому районі. Нині вчителює у Стрию. Від початків заснування в одинадцятій школі. Працює з дітьми четвертого класу. Нові правила, запроваджені міністерством, змусили Ірину Іванівну додати нового до навчального процесу. Самі ж нововведення їй припали до вподоби. Але й до цього вона намагалася нестандартно підходити до занять.
Стараюся, щоб всі уроки були цікавими, нестандартними. Не завжди воно виходить, бо рахунок є рахунок. Задача, вона мусить бути задача. Хоча і її можна зробити якось цікаво. Колись ми вчили, вчили, бо потім буде Д П А. Колись ми вчили, вчили, бо потім буде ще якась контрольна робота. Міністерство вже говорить про те, що школа має вчити життя, а не готувати до якогось іспиту. І мені це дуже подобається. Я вважаю, що такі уроки, вони, власне, дають дітям якесь підґрунтя для сприйняття навколишнього і бачення себе у цьому навколишньому світі, і себе представляти, реалізувати як людину, як творчість, як особистість.
Нині у дітей урок незвичний, підсумковий за тиждень. Як говорить вчителька, предмет у предметі. Такий собі бінарний урок для розвантаження дітей. сорок п'ять хвилин присвятили музиці, оскільки першого жовтня – Всесвітній день музики і загалом мистецтву. Діти, малюючи, співають, розповідають про музиканта слова Дмитра Павличка і оперну співачку, теж педагога Соломію Крушельницьку, яких лише нещодавно вивчали.
Демонструють таланти вихованців Ірини Іванівни творчі, грають на скрипці і гітарі, вишивають бісером.
Люблю за те, що вона нас вчить, за те, що вона нас любить. Мені подобається Ірина Іванівна, тому що вона вчить нас жити, підтримує нас постійно, допомагає.
Коли, наприклад, хтось помил... не розуміє завдання якесь, коли її кличуть, вона весь час допомагає, розказує нам багато чого.
За те, що вона нас терпить, вона нас вчить, вона нас любить, і ми її любимо.
Свою роботу вчителька обожнює. Щодня до школи приходить залюбки. Себе особливою не вважає і хоче, аби держава більше піклувалася про наставників дітей.
Бували дуже різні ситуації в моєму житті. Навіть, навіть можливість була змінити професію на вчителя навіть старших класів. Але я не погоджувалася. Я йду на роботу щасливою людиною. Переходжу ворота школи і все, всі турботи, все позаду. Бо зрештою, і ще одне, <laughs> я не є нічим особлива.
Принагідно напередодні вихідних Ірина Іванівна вітає музик та своїх колег-вчителів із професійними святами.
Що ж бажають в таких випадках? Ясна річ, здоров'я. До терпцю треба здоров'я. До здоров'я треба фінансового забезпечення хорошого. Ну, все решта – це те, що людина собі може кожна побажати. Якесь внутрішнє людського щастя, взаємин, якихось хороших, хороших, побільше хороших людей на життєвому шляху, хороших учнів, вдячних учнів. І, ясна річ, можливість побувати в навчальному році, ну, принаймні разів дев'ять в театрі, ще зо три-чотири рази в опері, от, слухати класику, взірцеве все, самим ходити як взірці.
І на завершення Стрийводоканал повідомляє: у п'ятницю у Стрию з дев'ятої до вісімнадцятої буде припинено водопостачання у зв'язку з аварійною заміною водопроводу на одній із вулиць міста. Таким був інформаційний четвер у Стрию. Наші новини дивіться на сайті телелан крапка ком крапка ю а та у Фейсбуці. Якщо маєте якусь цікаву інформацію, телефонуйте чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. До побачення. Ясну погоду нам на завтра прогнозують синоптики. Температура повітря плюс шістнадцять, плюс двадцять два, буде вітряно. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю два-вісім метрів за секунду.